Таємниці бджолиного життя. Жила була у квітучому лузі маленька працьовита бджілка на ім'я Жужа. Вона була не сама. У великому вулику разом з нею жило ще багато бджіл. Усі мали свої справи і працювали дружно, як одна велика родина. Де живуть бджоли? Бджоли мешкають у вуликах. Це їхні домівки, які схожі на багатоповерховий будинок із безліччю маленьких кімнаток. Ці кімнатки називаються стільники, зроблені з воску, який бджоли створюють самі. Хто доглядає за бджолами? Є такі люди-пасічники. Вони носять захисний костюм і сітку на обличчі, бо бджоли можуть ужалити, якщо злякаються. Пасічник оглядає вулик, допомагає бджолам узимку, бере трохи меду, але залишає частинку для бджіл. Вправа де бджола? Шершень, джміль, оса, бджола. Будова бджоли. Голова, вусики, груди, лапи, черевце, жало, щіточка, кошик, крила, очі. Як з'являється бджілка? Діти, бджілка не народжується одразу з крильцями. Вона проходить кілька етапів, щоб стати дорослою. Давайте подивимось, як саме. Бджолина матка відкладає маленьке яєчко в комірку, у вулику. Воно таке маленьке, як рисинка. Через три дні з яйця з'являється личинка. Вона схожа на крихітного черв'ячка. Бджоли-годувальниці її годують спеціальним солодким молочком. Коли личинка підростає, бджоли закривають комірку воском. Усередині личинка починає перетворюватися на бджілку. Це називається лялечка. Вона вже не їсть, але швидко змінюється. Через кілька днів із комірки вилітає справжня бджілка з крильцями, лапками й вусиками. Вона готова працювати, збирати нектар, пилок і допомагати іншим бджолам. Хто і що робить у вулику? У кожної бджоли своя важлива роль. Бджолина королева матка. Вона найбільша і відкладає яєчка, щоб народжувалися нові бджілки. Робочі бджоли. Це самі ті маленькі трудівниці, які літають по квіточках, збирають пилок і нектар, переробляють нектар у мед, чистять вулик, будують стільники, годують малят і охороняють вулик. Трутні. Це бджолині хлопці, які допомагають матці. Вони не збирають мед, але потрібні, щоб народжувалися нові бджілки.
Хто і що робить у вулику? Одна бджолина сім'я налічує вісімдесят-сто тисяч бджіл. Який обов'язок у бджоли? Обов'язки бджіл залежать від віку комахи. З часом тіло робочої бджоли змінюється і виконує нові функції. Який обов'язок у бджоли? Бджолина королева, матка, відкладання яєць. Бджола-прибиральниця з першого дня життя чистити вулик. Бджола-няня з шостого дня годувати личинок. Бджола-розвідниця шукати їжу. Бджола-збиральниця нектару. З двадцять шостого дня облітати квіти, збираючи пилок і нектар. Бджола-воїн-захисниця з дев'ятнадцятого дня охороняти вулик. Бджола-будівельниця з дванадцятого дня будувати і ремонтувати воскові соти. Дидактична гра «Вгадай бджілку». Бджола-воїн-захисниця. Бджола-няня. Бджола-збиральниця нектару. Бджола-прибиральниця. Бджолина королева, матка. Бджола-будівельниця. Трутень. Що їдять бджоли? Бджоли дуже люблять нектар, солодкий сік із квітів. Вони також збирають пилок, це їхня каша. І, звичайно, бджоли ласують медом, який самі і роблять. Яку користь приносять бджоли? Мед смачний, солодкий, корисний. Його люблять і діти, і дорослі. Запилення квітів. Бджілки переносять пилок із квітки на квітку і завдяки цьому виростають яблучка, груші, сливи. Ростуть овочі, розквітають квіти. Без бджіл багато рослин не могли б жити. Віск. Із нього люди роблять свічки та ліки. Прополіс – це речовина, яку бджоли роблять для чистоти у вулику. Вона допомагає людям лікувати застуди. Дидактична гра «Що робить бджілка?». Бджілка літає. Бджілка сидить на квіточці. Бджілка їсть мед. Бджілка збирає нектар. Бджілка жалить. Бджілка запилює квіти. Як бджоли зимують? Коли приходить зима і квітів нема, бджілки залишаються у вулику. Вони збираються разом, гріють одна одну, їдять запасений мед і чекають весни. Бджоли не сплять, а повільно живуть, економлячи сили.
Вороги бджіл. У бджілок є вороги. Це птахи, бджолоїдки та сорокопуди. Також шершні, міль, мурашки, кліщі, оси, які крадуть мед, та ще різні хвороби, від яких бджілки гинуть. Але комахи можуть захищатися від них. Вони мають жала з отрутою. Одна бджілка своєю отрутою може вбити мишу, а багато бджілок можуть вбити велику тварину. Чому треба берегти бджіл? Бджоли – ніжні створіння. Якщо в природі багато пестицидів, димів або зникають квіти, бджолам стає важко жити. Без бджіл не буде меду, багатьох фруктів, квітучих полів. Тому людям треба саджати квіти, не шкодити природі, доглядати за бджолами на пасіках. Дякую за увагу! До нових зустрічей!